У вересні 2022 року українські війська розпочали успішний контрнаступ і швидко звільняли окуповані ворогом території.
Загалом все почалося з такого певного планування. Ну, це була дуже така досить масштабна операція, вона можна її так назвати міжвидовою операцією. Скажімо так, досить велика кількість різних підрозділів приймала участь. Це були не тільки десантно-штурмові війська.
Ми почали рух з села Маяки. Було досить складно і реально цікаво, тому що, ну, в певному <laughs> сенсі це така була десантна операція. Ми переправлялися через річку, до того такого досвіду ми не мали. Захопили силами батальйону населений пункт Щурове, після чого отримали завдання просуватись в бік Лиману і вийти на його околиці.
Деякий час ми розміновували, ну, стежки, робили місця для переправ. Переправлялись ми тоді, все несли, ну, так як і всі військовослужбовці, все несли на собі. Тому що переправлялись ми на маленьких лодках по шнурочку. От, потім пробивалася стежка, потім розширялася, що можна було переносити. От, і по чуть-чуть, по чуть-чуть проходили вперед, вперед, вперед. Командування вирішило, ну і це я вважаю правильно, то що толпою йти це було небезпечно дуже, і це провальна операція. І ми ділилися на маленькі групки. І одна, естественно, я брала на себе, як то говорить, йшла більш нагло, на себе відтягувала сили, остальні групи заходили.
31, я 104, по нас працює танк.
Так, це було так стрімко, на такому ентузіазмі. Тоді, я пам'ятаю, ще у всіх було такий настрій, адреналін. Всі вірили і знали, що це дуже буде швидке звільнення.
Ох, что-то случилось с машиной, да, поломалась?
Після того, як бригада вирівнялась в лінію, можна так сказати, ми були майже на околицях Лиману, місто вже було добре видно, було добре видно опорні пункти противника. В цей же час дружні підрозділи, якщо я не помиляюсь, 81-ї бригади почали оточення Лиману з іншого боку.
Скажімо так, підрозділом 81-ї аеромобільної бригади було поставлене завдання висунутись на околицю населеного пункту Лиман, створити такий певний плацдарм для подальшого успішного просування наших підрозділів в глибину населеного пункту.
Противника було не просто багато, він був з усіх сторін, скажімо так.
По-перше, не маленьке місто саме. Ну, от, це у противника це був тут такий певний вузол, ну, от, і постачання, і всього повністю.
І в один з днів ми отримали завдання заходити в Лиман. Спочатку у нас зайшли розвідники, після чого ми вже заходили з механізованими підрозділами.
Згодом українські підрозділи зайшли на схід від річки Оскіл і на північ від річки Сіверський Донець та оточили окупаційні війська. Того ж дня ЗСУ звільнили Ямпіль і Дробишеве, через що російські війська були фактично повністю оточені в Лимані.
Це взагалі обійшлося дуже якось так швидко, що зайшли в Лиман, там і полонені були, і хто втік, той втік. Заходили, ну, зайшли досить швидко. Вони ну, все позалишали та й повтікали, так можна сказати. Ну, досить багато було воєнної техніки.
Ми зіштовхнулись тоді з мобілізованими здебільшого. Вони, ну, слабкі були. Досить нас хлопці набагато впевненіше себе почували, сміливіше, рішучіше діяли.
Місцеве населення допомагало, дуже добре нам допомагало. Ну, де розташовується противник, в яких хатах він переховується, як переховується. Противник вже вдавався до таких партизанських дій, він переодягався в цивільну форму одягу і намагався вийти з населеного пункту.
У Лиманському котлі знаходилось близько 5 тисяч окупантів.
Грубо кажучи, на прилеглих вже територіях, ну, ці всі залишки вони просто збігалися до Лиману. Збігалися тут до кучі і вже потім в один прекрасний момент жест доброї волі, ну, і противник зробив свою справу на відміну.
Згодом Міністерство оборони Росії повідомило про вихід російських військ із Лиману, а 1 жовтня було опубліковано відео, на якому українські війська увійшли на околиці міста.
Все, давай.
Давай, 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 давай.
Тепер другий.
Спасибо. Ти скажи, як тебе звати?
Жахлива, звісно, картина була. Собаки такі, як худі, лісапеди ходили.
Бої продовжувалися до вечора, а вже наступного дня місто було повністю під українським контролем.
Пане президент України, головнокомандуючий Збройних сил України, місто Лиман звільнено від російсько-фашистських загарбників.
3 жовтня офіційно був піднятий державний прапор України в місті Лиман. І я вам хочу сказати, місцеве населення було чуть-чуть напугане, тому що вони не розуміли, що відбувалося, їм це просто, вони не вірили в це. Через 2-3 дні почали радіти, що дійсно повернулася українська влада і місто почало оживати.
Зараз місто напівзруйноване, проте люди в ньому продовжують жити, і воно потроху теж повертається до життя. Постійні обстріли прифронтового міста не дають можливість відбудуватися і гарантувати безпеку для цивільного населення.
Ну, на даний час, на останній час, ви бачите, що в нашому місті обстріли участішили. По місту почали літати каби, ракети. Вони стріляють хаотично по всьому місті. Для того, щоб запугати народ або навредити місту. Вчора близько другої години був обстріл по місту. Сюди, на це місто, прилетіла ракета, КАБ, керована авіаційна бомба, порушила повністю двоповерхівку, порушила павільйони, поранено 9 чоловік, 8 чоловік сразу, і одна людина звернулася сама в лікарню. Незважаючи, що лінія фронту від міста знаходиться там 15-20 кілометрів, але ну, важко. Люди ще напугані. Ми рекомендуємо людям евакуюватися в більш безпечні міста на території України.
Зараз, коли вже пройшло стільки часу, місцеве населення досі не то, що просить, а питає: ви ж нас не кинете, ви ж нас не підете.
Сьогодні на Лиманському напрямку знову спостерігається підвищення ворожої активності, та проте прогресу російських військ вздовж цього фронту немає. Окупанти щодня намагаються атакувати наші позиції, щоб прорвати українську лінію оборони та знову окупувати Лиман.
Тут такого не може трапитися. Тому що я бачу, що відбувається в смугі нашої оборони, навіть військова техніка ворожа перестала їздити. Це шляхом влучної артилерійської стрільби, шляхом досвідченості операторів FPV-дронів. Тому я вважаю, що от на нашому напрямку загроз ніяких нема. Що відбувається у сусідів, вважаю, що артилеристів вистачить на всіх. От.
Ну, наразі, якщо брати так, наприклад, в часовому проміжку там декількох місяців, там 3-4 місяців, то, звичайно, тактика противника змінилася. Тому що наразі, скажімо так, противник почав менше застосовувати свою техніку, так як дуже багато техніки противника було знищено. Відповідно, противник поступово переходить до тактики дій малих груп. Малими групами намагається просуватися, закріплятися, накопичуватися, просуватися далі.
Да, останнім часом роботи багато, ну, по сравненню з іншими часами хватає роботи.
Ворог почав лізти більше, більше наступів, штурмів. Ну нічого, справляємося.
В цілому противник, на жаль, трохи переважає нас в артилерійських засобах і в кількості особового складу, але цього недостатньо, щоб пробити нашу оборону. Тобто та кількість, вона ну, неспіврозмірна для їх наступальних можливостей, як я вважаю. Ну, в обороні стояти не так, мабуть, приємно, як наступати, коли особливо наступ удається. Люди трохи втомлюються, але, ну, розуміють, чому вони тут знаходяться.
Я ж був ось 50 днів на сержантських курсах, то мені навпаки не вистачало. <laughs> Каже, хотів сюди робити свою справу. Каже, множить їх на ноль.
Підрозділам Сил оборони України вдається стабілізувати ситуацію, відбити всі ворожі атаки та не дати ворогу жодного шансу наблизитися до міста.
Наразі в них немає ніякого оперативно-тактичного успіху, скажімо так, в даному напрямку. Тобто, грубо кажучи, активна фаза на даному напрямку вже так загалом триває здебільшого майже біля півроку. Ну, от, і за півроку, скажімо так, ніяких великих успіхів ворог тут не досяг.